Слава Ісусу Христу! Друзі, коли ми відкриваємо Біблію, ми бачимо там безліч історій. Не всі, може, вони нам подобаються. Деякі історії, вони справді надихають, вони позитивні, там є від чого вчитися, а деякі історії, вони жахають. Про деякі історії, я думаю, чого взагалі вони записані, але вони є. І погодьтесь, що Біблія дає нам багато позитивних, негативних прикладів для того, щоб ми вчились від них. Навіть від негативного можна вчитись. Того, як не треба діяти, як не треба робити, як не варто е, вести своє життя чи будувати своє життя. І з іншого боку, є багато позитивних, від яких ми можемо вчитися і розуміти, як справді нам потрібно діяти, з кого брати приклад, від кого надихатись. Е, сьогодні я б хотів, щоб ми разом з вами відкрили книгу суддів. Дуже цікава книга Біблії. Одна з найстрашніших, напевно, книг Біблії, з найжорстокіших книг Біблії. Дехто говорить про те, що це дуже жорстока книга, хоча, з іншого боку, якщо придивитись і розібратись, не так все виглядає, як на перший погляд. Назва книги походить від типу лідерів, які були в той час в Ізраїлі. Не було ще царя. Ісус Навин, він ввів ізраїльський народ в обітовану землю, він захопив частину її. І далі після нього, коли вмирає Ісус Навин, вмирають старійшини, які були разом з ним, приходить період, коли Ізраїлем правлять судді. Бог посилав певних людей, які мали рятувати Ізраїль від ворогів, які тиснули їх через те, що Ізраїль грішив. І це відбувається аж до Самуїла. Самуїл, він є останнім, по суті, суддею Ізраїля, який і ставить першого царя над Ізраїлем. Ізраїльський народ просить царя, і Самуїл, він помазує на царя Саула. Він вибирає для царя для Ізраїля, і далі починається вже період царів, які відбуваються далі. Коли подивитись в книгу суддів, вона, по суті своїй, є такою досить циклічною. Тобто постійно повторюються одні і ті самі події в різних розділах. Ізраїль починає грішити, впадає в ідолопоклонство, отримує від Бога певне покарання. Далі відбувається навернення, Ізраїль починає кликати до Бога, і Бог дає суддю, який дає порятунок. Бог через суддю рятує свій народ. Є дванадцять суддів, кожна історія з яких це в реальності можна знімати кіно. Будь-якого суддю ви берете, і у вас вже є повністю готовий сюжет для такого досить хорошого блокбастеру якогось чи е, серйозного фільму. Всі судді, е, про когось написано більше, про когось менше, дванадцять чоловік, шість їх згадуються імена, а шість просто описані коротко їхні історії. І цікаво, що книга суддів, вона характеризується одним, але дуже страшним віршем. І саме цим віршем вона закінчується. Того часу не було царя в Ізраїлі, кожен робив, що здавалось правдивим в його очах. Дуже страшний текст, але це період суддів, який характеризується цим віршем. Того часу не було царя в Ізраїлі, кожен робив, що здавалось правдивим в його очах.
Ізраїльський народ, коли він входить в землю обітовану, він отримує від Бога певні настанови. Мойсей передає ці настанови, Мойсей говорить про те, що я даю вам заповіді, які заповів вам Бог, і якщо ви дотримуєтесь їх, ви отримуєте благословіння. Бог благословить вас, Бог буде турбуватись, Бог дасть ваших ворогів вам. З іншого боку, якщо ви відходите від мене, Бог каже, я відвертаюсь від вас. Першим я ніколи не відвернусь, але якщо ви залишаєте мене, якщо ви ігноруєте мене, якщо ви залишаєте мої заповіді, я відвертаюсь від вас. І це те, по суті, що ми бачимо в книзі суддів. Давайте ми разом відкриємо книгу суддів, шостий розділ, і ми зачитаємо з першого по тридцять третій, досить такий великий уривок тексту, з першого по тридцять третій вірш. Книга суддів, шостий розділ, з першого по тридцять третій вірш. Історія про одного з суддів, а саме про Гедеона, про те, як Бог знаходить його, як Бог кличе його, і Бог дає йому певне завдання. Книга суддів, шостий розділ, з першого по тридцять третій вірш. А Ізраїлеві сини чинили зло в очах Господніх, і Господь дав їх у руку мідіян на сім літ. І зміцнила мідіянова рука над Ізраїлем, Ізраїлеві сини поробили собі зі страху перед мідіянітянами проходи, що в горах, і печери, і твердині. Тобто Ізраїль, він навіть не жив в своїх домах. Ізраїльські люди, вони поробили собі в печерах і в інших місцях будинки і жили там, вони навіть не могли нормально жити. І бувало, що посіяв Ізраїль, то підіймався Мідіян і Амалик та сини Кедему і йшли на нього, і вони таборувалися в них і нищили врожай землі аж до підходу до Гази. І не лишали вони в Ізраїлі ані поживи, ані штуки дрібної худоби, ані вола, ані осла. Бо вони, їхня худоба та їхні намети ходили і приходили в такій кількості, як сарана, а їм та їхнім верблюдам не було числа. І вони приходили до краю, щоб пустошити його. І через Мідіяна Ізраїль дуже зубожів, і Ізраїлеві сини кликали до Господа, і сталося, коли Ізраїлеві сини кликали до Господа через Мідіяна, то Господь послав до Ізраїлевих синів мужа пророка. А він сказав їм: так сказав Господь, Бог Ізраїлів, я вивів вас з Єгипту і впровадив вас, і випроводив вас із дому рабства, і я спас вас з руки Єгипту і з руки всіх, хто вас тиснув. І я повиганяв їх перед вами, а їхній край віддав вам. І сказав я до вас, я Господь, Бог ваш, не будете боятись аморейських богів, що в їхньому краї сидите ви, та ви не послухались мого голосу. Ми зупинимось на хвилинку тут. І цікавий момент, коли ми дивимось, Ізраїль входить в обітовану землю, і вони входять як переможці. Тобто немає моменту, коли вони е, десь перелякані чи ще щось інше. Вони входять і вони завойовують одразу Єрихон. Вони завойовують далі інші міста. Одна проблема була з містом Ай, і то це була проблема, коли Ізраїль, він знову ж таки згрішив і взяв заклятого. Далі все Ізраїль здобуває перемоги. Це період Ісуса Навина. Далі наступає період, коли Бог каже про те, що ви відвернулись від мене. Бог нагадує ізраїльтянам певні речі. Він каже, я вивів вас з Єгипту, я вивів вас з дому рабства, я привів вас в цю землю, але ви залишили мене. І цікаво, коли ми подивимось в життя ізраїльтян і навіть подивимось в своє життя, Кожній причині є передумова. Причина того, що Ізраїль, він зараз потерпає від своїх ворогів, і коли ми перечитуємо ці вірші, ми розуміємо, вони страшно жили. Вони, ми думаємо, нам зараз складно, бо війна, але в реальності ізраїльтяни гірше жили. Зміцнилась мідіанова рука над Ізраїлем, ізраїльтяни поробили собі зо страху перед мідіанітянами проходи, що в горах, і печери, і твердині. Вони не могли нормально жити в містах. Вони мусили втікати в гори і ховатись там. Кожного разу, коли вони садили якесь збіжжя, ще щось, як тільки треба було збирати урожай, приходили ті хлопці, і вони забирали все. Вони не залишали навіть на прожиття. Ізраїль живе в страшних умовах. Але яка причина цього? І Бог говорить в десятому вірші. «Я Господь, Бог ваш, казав вам, не будете боятися аморейських богів, що в їхньому краї сидите ви, та ви не послухались мого голосу». Бог попереджав про покарання за непослух. Це було чітко сказано. Якщо ми перечитуємо П'ятикнижжя Мойсея, Вихід, числа, Левит, повторення закону, неодноразово Бог, він говорить певні умови. Він каже, я готовий благословити вас, я хочу мати з вами завіт, ви для мене вибраний народ, але я хочу від вас певних речей. Коли ви не будете цього робити, будуть певні наслідки. Завжди в нашому житті є причинно-наслідковий процес. Кожного разу, коли я думаю, чому в моєму житті відбулося це, мені треба подумати, а що було до цього? Що сталося до того? Я сьогодні не здав екзамен. Чому я не здав екзамен? Може, я не вчив? Може, я взагалі на навчанні не був? Яка причина того, що сьогодні це відбувається в моєму житті? Ізраїльтяни продовжують бути неслухняними Богу, і вони мають певні наслідки. Адам і Єва, в них була одна заборона – не їсти з дерева. Вони були попереджені про це, і коли вони це зробили, вони отримують певні наслідки. Вони отримують смерть духовну, отримують смертне тіло фізичне, і вони були вигнані з раю. Яка причина? Вони згрішили, вони не послухались. Вони були попереджені, вони знали, що відбудеться далі, і ми бачимо це в їхньому житті. Часто питання і проблеми, які виникають в нас в житті, це лише наслідки наших неправильних рішень. Коли я сьогодні щось обираю, я думаю, якими наслідки будуть далі. Сьогодні, можливо, я їх не побачу, можливо, навіть через місяць не побачу, але чи я думаю наперед, чи я думаю про своє життя, яким воно буде далі, яким воно буде залежно від тих рішень, які я приймаю сьогодні. Кожне прийняте мною рішення має свій наслідок, позитивний або негативний. Наслідки гріха і гріхопадіння ми маємо досі і по сьогодні. Кожна моя дія, вона має наслідок.
Цікаво, коли ми дивимося далі, можна було б на цьому закінчити історію. Бог каже, ви залишили мене, я залишаю вас. Все, в принципі, зрозуміло, але в Бога все не так. Одинадцятий вірш. «І прийшов ангел Господній і всівся під дубом, що в Офрі, який належить Аві Езреянину Йоашеві, а син його Гедеон молотив пшеницю у виноградному чавилі, щоб заховатись перед мідіянітянами. І явився до нього ангел Господній і промовив йому: Господь з тобою, хоробрий муже. А Гедеон сказав до нього: О, пане мій, якщо Господь з нами, то нащо прийшло на нас усе це? І де всі його чуда, про які <clears throat> оповідали нам наші батьки, говорячи, ось з Єгипту вивів нас Господь. А тепер Господь покинув нас і віддав нас у руку мідіянітяна. І обернувся до нього Господь і сказав: іди з цією силою і спасеш Ізраїля з мідіянської руки. Оце я послав тебе. І відказав йому Гедеон: О Господи мій, чим я спасу Ізраїля? Ось моя тисяча найнужденніша в Манасії, а я наймолодший у домі батька свого. І сказав йому Господь: але я буду з тобою, і ти поб'єш мідіянітян, як одного чоловіка. В той момент, коли Ізраїль відвертається, в той момент, коли Ізраїль починає жити так, як він хоче, Бог дає певне покарання. І це є просто наслідком їхніх дій. Але в цій всій ситуації Бог, він не залишає свій народ, і він не просто відвертається від Ізраїля. В цій всій ситуації Бог, він проявляє ініціативу по відношенню до свого народу і проявляє цю ініціативу по відношенню до Гедеона. Де ми бачимо Гедеона? Де він знаходиться? По суті, в ямі. Він ховається. Він не може дозволити собі просто змолотити пшеницю, те, що в нього залишилось. Йому треба ховатись, ховатись в таких місцях, де його не знайдуть. Ми не бачимо його біля скинії як того, хто молиться і взиває до Бога, щоб Бог дав перемогу і Бог звільнив свій народ. Ми не бачимо його як Даниїла, який замолював гріхи свої і свого народу. Він каже, я згрішив, мої батьки згрішили, ми всі грішні перед тобою, Господи. Ми не бачимо цьому Гедеона. Ми бачимо його зайнятим якоюсь своєю справою, коли він ховається і він займається своїми якимись справами, щоб забезпечити себе. І в цьому всьому Бог проявляє ініціативу і посилає свого ангела до Гедеона. Не Гедеон шукає Бога, не Гедеон шукає спасіння для ізраїльського народу. Бог шукає Гедеона і приходить до нього, і він готовий будувати з ним стосунки, він готовий через нього рятувати Ізраїль. Бог завжди ініціює стосунки з нами. Ніхто з нас ніколи не шукав Бога. Все, що було в нашому серці, це зло. Бог завжди шукав нас. Бог завжди хотів будувати стосунки з нами. Бог завжди прагне того, щоб ми були разом з ним. Не ми цього прагнемо. У нас нема цього. Можливо, ми про себе так думаємо, але Біблія говорить інше. Біблія говорить про те, що немає того, хто б шукав би Бога. Ні одного.
У всьому світі немає жодного того, хто сам по своїй ініціативі шукав би Бога. Тільки Божа ініціатива, вона шукає нас. Бог шукає стосунки з кожним з нас. Коли ми дивимося в Біблію, ми бачимо цікаву ситуацію. Бог в певні моменти він заключав з певними людьми або навіть з певною групою людей, він заключав завіти. І кожного разу, коли Бог заключав цей завіт, це була його ініціатива. Перший завіт в Біблії, хто пам'ятає? Який з Адамом і Євою? Ні-ні, завіт, договір між Богом і людьми. Трошки раніше було з Ноєм. Перший завіт відбувається з Ноєм. І Бог дає далі навіть знак заповіту, він дає веселку. Скажіть, щоб врятувати людей від потопу, Бог обирає Ноя. Ной щось в цьому зробив? Може, Ной сказав Боже, Богу, Господи, давай ти якби всіх стреш, мене лишиш, бо я класний. Це була Божа ініціатива. Бог обирає Ноя, Бог дає йому певне завдання, і Бог з ним робить завіт. Він говорить про те, що від тебе далі наповниться земля, і знаком завіту буде веселка, знаком того, що не буде більше земля повністю знищена потопом. Наступний завіт, Леся Олександрівна, те, що ви кажете, з Авраамом. Бог заключає завіт з Авраамом. І знову ж таки, це не ініціатива Авраама. Бог приходить до Авраама, і він каже йому, вийди з своєї землі. Вийди, і я зроблю тебе величезним народом. Вийди, я покажу тобі землю, яку унаслідують твої покоління. Ти побачиш її, ти пройдешся по ній. Але це була ініціатива Божа. Далі Бог обирає ізраїльський народ, і це знову ж таки Божа ініціатива. Бог в певний момент каже, не того, що ви самий хороший народ, не того, що ви великий народ, не того, що ви слухняний народ, а того, що я вибрав вас. Це моя ініціатива. Я вас обрав. Завіт з Давидом, так само Бог вибрав його. Бог каже, ти будеш мужем по серцю мому, я обираю тебе, я ставлю тебе царем, забираю тебе від овечок, яких ти пас, і ставлю тебе над Ізраїлем. І новий завіт, прихід Христа – це знову ж таки ініціатива Бога. Не наша, не наша заслуга, не наша ініціатива. Ми не заслуговували цього. Це Божа ініціатива. Кожного разу у всіх ситуаціях Бог, він ініціює стосунки з нами. По-іншому не буває. Гедеон не шукає Бога, Бог приходить до нього. Ангел розпочинає своє спілкування з Гедеоном зі слів «Господь з тобою». Бог хоче бути з тобою. Далі питання за Гедеоном, а ти готовий бути з ним? У нас те саме відбувається, друзі. Бог, він хоче бути з кожним з нас. Він проявляє до нас ініціативу, він зробив все для того, щоб ми мали з ним стосунки. Але питання залишається в нас. Я готовий бути з ним?
Чи я готовий доєднатись до Нього? Дуже часто нам хочеться Бога до себе притягнути. Ісус Навин, коли Він вводить Ізраїль в обітовану землю, є певний момент, коли вони вже перейшли Йордан, і Ісус Навин перед здобуттям Єрихону, він зустрічає одного чоловіка з мечем. І Ісус Навин задає йому досить логічне запитання. Він каже, ти наш чи ти наших ворогів? Чий ти? Хто ти? Чиїх будеш? Ісус Навин хоче зразу асоціювати, ти там чи ти тут? Але відповідь лунає зовсім по-іншому. Ангел, якого зустрічає Ісус Навин, він говорить, я вождь Господнього війська. Я не ваш, я не їхній. Питання, чий ти будеш? До кого ти доєднаєшся? Чи ти готовий бути з Богом? Нам хочеться Бога притягнути до себе. Бог хоче бути з нами. Бог готовий бути з нами. Бог проявляє ініціативу до нас, і Він зробив все, щоб ми мали з Ним стосунки. Але чи готовий я доєднатись до Нього? На Його умовах, не на своїх. Бо дуже часто Бога ми хочемо притягнути до себе на своїх умовах. Так, як мені подобається. Тут, Господи, буде Твоє, а тут ще я буду володарем. Тут, Господи, справді я зроблю так, як Ти кажеш, ну, а тут треба якби якось по-іншому трошки так, щоб вирішити певні питання для мене важливі. Бог ініціює стосунки з нами. Той, хто ховається, в даному випадку названим хоробрим мужем. Ангел звертається до Гедеона і каже, Господь з тобою, хоробрий муже. Хоча хоробрості там і не видно, але Бог вже бачить те, що може зробити Гедеон. шістнадцятий вірш прекрасно сказано, і сказав йому Господь, я буду з тобою, і ти поб'єш мідіянітян, як одного чоловіка. В той момент, коли Гедеон, він каже, як я зможу звільнити Ізраїль? Я самий менший в своєму домі. Я найменший, в мене старші брати тільки і сестри. Наша, колін... наша тисяча в Манасії найнужденніша. Що я можу зробити? Бог каже, ти справді нічого не можеш зробити. Самі по собі ми нічого не можемо зробити. Але Бог каже, я буду з тобою, і ти поб'єш мідіян як одного чоловіка. В Гедеона стояло логічне запитання, як я можу це зробити? Ховається від ворогів найменший, що я можу? Але те, що я не можу зробити, може Бог. І Він зробив це для нас. Те, що ми не могли, ми не могли отримати спасіння. Ми не могли цього зробити по суті своїй. Бог зробив це для нас через Христа. Я не можу, але зможе мій Бог. Бог проявляє ініціативу, щоб бути разом з нами. Ісус приходить на землю з Божої ініціативи, а не з нашої. Бог хоче мати стосунки з кожним з нас, і Він зробив для цього все. Того, що зробив Бог, достатньо, щоб ми мали стосунки з Ним.
А той до нього сказав: якщо знайшов я милість в очах твоїх, то зроби мені ознаку, що ти говориш зо мною. Не відходь же звідси, аж поки я не прийду до тебе і не принесу дарунка мого, і не покладу перед лицем твоїм. А той відказав: я буду сидіти аж до твого повернення. І Гедеон увійшов до хати і спорядив козеня і опрісників з ефи муки, м'ясо поклав до кошика, юшку влив до горщика. І приніс він до нього під дуб і поставив перед ним. Гедеон хоче зробити певне приношення. Він каже: почекай, давай я принесу, я хочу принести це для Бога. І сказав до нього ангел Божий: візьми це м'ясо і ці опрісники і поклади на оцю скелю, а юшку вилий. І той так зробив. І витягнув ангел Господній кінець палиці, що в руці його, і дотикнувся до м'яса, до опрісноків, і знявся зі скелі огонь, та й поїв те м'ясо та опрісноки, а ангел Господній зник з його очей. І побачив Гедеон, що це ангел Господній, і сказав Гедеон: ах, владику Господи, бо ж я бачив ангела Господнього обличчям в обличчя. І сказав йому Господь: мир тобі, не бійся, не помреш. І Гедеон збудував там жертівник для Господа і назвав йому ім'я Єгова Шалом, тобто Господь мир або Господь спокій. Він іще аж до цього дня в Офрі Авіезеровій. Не знаю, що Гедеон думав до того, з ким він спілкується і з ким він має діалог, що це за людина, але в певний момент Гедеон розуміє, що він має зустріч з ангелом. І він розуміє, що я зараз можу померти. Його переляк стає ще більшим, ніж до того, коли він просто ховався від ворогів. Але Бог, він заспокоює його. І Бог говорить йому прекрасні слова: не бійся, не помреш. Бог каже: мир тобі. Коли ми дивимося, друзі, на Бога, то Він справді єдиний той, хто заспокоює. І коли ми дивимося далі на те, що робить Гедеон, він будує жертівник певний, і він каже про те, що цей жертівник, він буде називатись Господь мир або Господь спокій. І я думаю, що в нашому житті дуже часто нам треба мати такий самий жертівник. Розуміти те, що Господь, Він мир. Господь, Він спокій. В нашому житті є дуже багато різних обставин. Є обставини, які повністю вибивають нас з колії. І в цей момент хочеться прийти до такого жертівника і звернутися до нього. До того, хто є спокоєм і хто є миром. До нашого Бога. Як часто в нашому житті нам необхідно мати цей жертівник? Що каже Христос? Коли до нього приходять певні люди, він має певний діалог і він говорить певні принципи свого царства. Євангелія від Матвія, одинадцятий розділ, з двадцять восьмого по тридцятий вірш. «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Христос каже, якщо ви струджені або ви обтяжені, ви маєте прийти до мене, і я можу дати вам спокій.
Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам вашим, душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Знайдете спокій душам моїм, своїм. Тільки в той момент, коли ми приходимо до Бога, справді ми можемо знайти спокій. В іншому випадку, що б ми не робили, ми можемо десь частково просто заглушувати це, що в нас є в серці, але спокою і миру ми не можемо отримати. Ми можемо використовувати соцмережі як спосіб забуття. Коли нам тривожно, ми заходимо туди, ми повністю поринаємо туди, і ми там сидимо, живемо чиїмось життям, передивляємось в когось, ох, як все класно, як все добре, і десь нас трошки пускає. Але потім ти повертаєшся в реальність, все відбувається те саме. Хтось робить це з алкоголем, коли приходять проблеми або якісь складні ситуації, алкоголь він десь стишує на певний момент, а потім робить цю проблему ще більшою. Але немає нічого в житті, що могло б дати мир або спокій краще, ніж Бог. Гедеон це пережив. В той момент, коли він зляканий, він переляканий сидить, ховається від ворогів, потім його переляк стає ще більшим, він каже: Господи, я ангела бачив, але Бог йому каже: мир тобі, не бійся. І Гедеон будує жертівник, до якого, можливо, він потім приходив в складні моменти, і він заспокоював себе. Він дивився на цей жертівник, він згадував цю ситуацію, і він пам'ятав ці слова: «Мир тобі, не бійся». Для нас важливо мати цей момент. Розуміти те, що Господь, Він дає спокій. Незалежно від того, яка ситуація, незалежно від того, які обставини, наскільки важко, можна прийти до Нього і мати спокій. Можна мати мир. Господь спокій. Справжній спокій ми можемо мати лише з Богом. Христос прийшов та помер, щоб ми могли мати мир з Отцем Небесним. Це була Його ціль. Він зробив це для нас. Питання, чи ми хочемо мати цей мир. І останній цікавий момент. І сталося тієї ночі, і сказав йому Господь: візьми бичка з волів батька свого і другого бичка семилітнього, і розбий валового жертівника батька свого та святе дерево, що при ньому, зрубай. І зруба, і зрубаєш жертівник, і збудуєш жертівника Господеві Богові своєму наверху цієї твердині, у порядку. І візьмеш другого бичка і принесеш цілопалення дровами святого дерева, яке зрубаєш. І взяв Гедеон десять людей своїх рабів і зробив, як говорив до нього Господь. І сталося через те, що боявся дому батька свого та людей того місця, щоб робити вдень, то зробив вночі. Далі описано, як Гедеон це робить, які в нього будуть проблеми, але описано ще, що в нього був мудрий батько. І в той момент, коли люди приходять і кажуть, що ми будемо заступатися за жертівник Ваала, його батько каже: хлопці, хай Ваал сам заступається за себе. Хай він покаже, що він Бог, і він хай сам заступиться за себе. Але цікавий момент, що коли Бог, він з'являється до Гедеона, він каже йому, що ти підеш і своєю силою ти спасеш Ізраїль.
Бог не дає перше завдання викорінити ідоли у всьому Ізраїлі. Бог не дає завдання знищити всіх ворогів. Перше, про що говорить Бог до Гедеона, він каже про те, що освячення і перемога, вона буде починатися з тебе і з твого дому. Найперше, що ти маєш зробити, ти маєш забрати ідола з свого дому. Не йти до сусідів в сусіднє село, в них там розбиратись, хто праведний, хто ні. Не робити це по всьому народу, а початок він буде відбуватися з твого дому і з тебе. Освячення починається з мене, а не десь далеко. Кожного разу, коли Бог він звертається до нас, і якщо в нашому серці є якісь моменти, Бог буде говорити про ці моменти для нас. Він не буде говорити тобі про когось, він не буде вказувати на когось. Завжди це буде розпочинатися з тебе, з твого серця. Перше, з чим буде працювати Бог, це буде твоє серце, а не десь щось далеко. Бог хоче освячення кожного з нас. Бог хоче, щоб кожен з нас ми ставали кращими. Кожному з нас Бог хоче дати певну перемогу. Але ця перемога, вона розпочинається тільки з одного моменту. Освячення, воно розпочинається з мене. Отож, коли ми дивимося на історію Гедеона, є цікаві моменти, які в житті ізраїльських людей, так і в нашому житті завжди є причинно-наслідковий процес. Кожного разу, коли ми робимо щось правильне, це буде хорошим наслідком для нас. Кожного разу, коли ми грішимо або ми робимо необдумані якісь вчинки, це буде певним наслідком. В свій момент це буде певним наслідком, зазвичай негативним. Бог завжди хоче проявити до нас ініціативу. Він хоче бути з нами. Бог приходить до Гедеона, він звертається до нього, він каже, я готовий бути з тобою, чи ти готовий бути зі мною? І сьогодні Бог задає те саме питання до нас. Я зробив все для того, щоб ти був зі мною. Чи готовий ти? Господь дає спокій і мир в серці. Тільки Він може це зробити. Ніхто інший, ніяка інша релігія, ніякі інші моменти, ніякі самонавіяння, вони не можуть дати такого спокою. Тільки Бог, тільки Дух Святий, який названий найкращим втішителем, Він може заспокоїти. І Бог хоче кожного з нас зробити чистим. Бог хоче і прагне освячення кожного з нас. І це освячення, воно розпочинається з мене. Освячення церкви, воно розпочинається з кожного члена церкви особисто. Коли я дивлюсь на себе, і я бачу ті речі, про які говорить мені Бог, на що мені Бог наголошує, і я починаю працювати над ними, а не дивлюсь на інших. Бог хоче, щоб ми були чистими перед Ним. І це починається з нас. Амінь. Давайте ми встанемо, і ми будемо мати час для молитви.